Всім привіт, доброго дня. Поки зима вирує в нашій місцевості, я вирішив <clears throat> переробити передні колеса у вісімдесятому М Т З. У мене стояли скати ГАЗ п'ятдесят два на рідних дисках. Хто як знає, я стараюся сіяти якби прямим посівом, щоб менше робити сліди. Вирішив, скат повинен трошки бути ширший, ну, такий, який влізе. Благо є старі зіловські, якби ще не дуже вбиті, але на ЗІЛ вони вже не підуть. Я замінив на ЗІЛ повністю комплектом. Кілька скатів можна виділити для цієї роботи. Це старий, те, що стояв на вісімдесятому, і планується ось така, така буде різниця між ними. Той зіловський діаметром один метр, цей вісімдесят плюс-мінус, плюс-мінус там сантиметр. Так, ставлю його на рідні диски зіловські. Да, це ось. Це рідний зіловський диск. Вирізаю середину на розборці. Взяв ще два диски рідних М Т З вісімдесят, вирізав середину. Зрізав флянець зіловського диска і варував диск М Т З вісімдесят. Так, а той диск, диск попався мені, чи то Камазовський, чи Мазовський. Ну, так, в принципі, я думаю, що вони одні й ті самі, не відрізняються. Ну, я невеликий спеціаліст там, чи, чи КамАЗ, чи МАЗ. Але він ідентичний, тільки без середини. Там якась у них в КамАЗах, ну, хто орієнтується, той, той знає, що флянець в них знімається окремо. До чого я веду? Як уварити і як вирізати. Ось покажу вам на, на МТЗовському дискові, як, в принципі, вирізати. Трошки разноватий. Ось є диск, болгарка ставиться ось так прямо, і скільки вона дозволяє собі торцом взяти, стільки по прямій відрізається по кругу. Так само з тієї, і з іншої сторони. Бо якщо різати ось так, то буде дуже багато, прийдеться ще обрізати раз. А так, в принципі, от скільки болгарка дозволяє втиснутися в цей обід, стільки відрізається. У мене були там обрізки, Я їх добивав, добиваються вони ось всі, в принципі, однакові. Ось все, що залишається від, від круга. Болгарка маленька, сто двадцять п'ята. Є велика в мене сто вісімдесят, оце з, з тієї болгарки, оце я все подрізав. Ну, такі, наприклад, от. Такі, такими ще можна різати. Подобивав їх. Далі. Далі я орієнтувався по внутрішньому, внутрішньому ободу. М Т З вісімдесят. Якщо взяти ось він, те, що йде внутрішня сторона. Я клав рівень, ну, без, без ската. Клав рівень, і оця заглублення, оце від, від краю е, диска до флянця, вона складає дванадцять сантиметрів. Так же само я і виставляв тому диску. Внутрішня сторона е, получилось дванадцять сантиметрів, щоб все, ну, щоб не черкало. Там вже скільки він буде далі е, назовні виходити, то вже така справа. Ну, я не думаю, що він буде виходити далі, ніж задні скати, там є запас. Головне, щоб він не тер внутрішньою стороною. дванадцять тут, в цьому, в рівному скатові було дискові, дванадцять і в тому роблю. Далі, як я виставляв. Коли вирізати так, як я показував на, на старому МТЗовському дискові, то цей флянець з натяжкою, скажімо так, забивається. І ось цю відстань, наприклад, ну я кажу, п'ять сантиметрів. Кожного може бути по-різному, плюс-мінус там кілька міліметрів, чотири з половиною п'ять е, сантиметрів. Виставив приблизно штангенциркулем е, в різних місцях, заміряв, в одному місці прихватив, в одному місці, наприклад, прихватив, і тоді на ступицю М Т З і прокручувати. Якщо приварите хоча б в двох місцях, то марна справа. Він, ну, його важко виставити, він одривається. Метал просто рветься там, де на зварюванні. Скільки б не гилити, його не можна виставити. В одному місці, да, одне місце виставили, а те легенько підтюкали, підтікали. Ідеально воно точно не буде, тому що сам диск уже е, один і сам диск інший. Але приблизно, я скажу, що можна з першого разу виставити, і воно буде більш-менш один міліметр, два міліметри. Я то рахую, це не сто п'ятдесят швидкість, що буде мантиляти тим колесом.
Такі справи. Ну, зараз чухаю. Цього диска вже вичухав. Болгаркою готую під покраску. Зараз візьмуся до цього. Робота продовжується. Продовжується робота по переобладнанню дисків на зіловські. Ось одного поставив вже. З цієї сторони цапфа нормальна була, майже без вироботки, і нижня, і верхня втулки, можна сказати, що в доброму стані. Тому це колесо накинув. Ось такий зазор виходить, про який я раніше розповідав, що потрібно сантиметрів дванадцять, плюс-мінус там міліметри вглиб його запускати. Ось так. Таке колесо. Скати, звичайно, підтерти, але для кочення мені для вісімдесятки, я думаю, вистачить. Я не ліхачу. Там ще є на заміну, хай стираються вже до, до останнього. Так, ця сторона то в мене проблемніша, тут цапфа, особливо з верхньої сторони вироботка, тому я вирішив зняти, наварити і проточити. Попробую так, якщо не вийде, то буду десь або нову, або на розборках підшукувати. Ну, думаю, на розборках такі самі з вироботками, тому якщо не вийде проточити, щоб було в площинах вона йшла під нижню і верхню втулку, то тоді вже нову купляти. Так. Друге колесо так само вже складене. Бортував, понакачував їх десь атмосфер п'ять-шість. Звичайно, я на них так їздити не буду. Це для того, щоб вони стали на своє місце, бо вже і диски там пережавлені, їх зачищав і змащував переробом, але е, по, так, по опиту, як на ЗІЛ е, накидаю ската, то десь п'ять-шість атмосфер таки він випрямляється і стає на своє місце. Тому постоїть деякий час, а там я його спущу. Я думаю, більше півтори атмосфери не буде мати тиску. Ось такі справи. Так, всім пока.